Зараз почнемо чаклувати із нашою хімією. Нічого страшного немає. В першу чергу ми маємо одягнути перчатки. Все-таки, хоч препарати Summit-Agro безпечні, але це є пестициди. Треба дотримуватися елементарних правил. Беремо перчатки, одягаємо. І беремо те, що, чим ми будемо працювати сьогодні. Зараз ми будемо обробляти а, кісточкові і будемо обробляти хвойники. Значить, ми візьмемо, візьмемо топсин. Ну, на п'ять літрів у нас небагато дерев. Зробимо, візьмемо топсин. Ось для чого потрібні ножниці, щоб ви не зубами це розривали. Обов'язково якась паличка. Трішки розколотили. Все. Попередньо у оприскувач трішки має бути налито води. Ну і беремо медян. Де наш медян? Ось наш медян. Беремо медян. Медян у нас концентрат суспензія, тому його треба акуратненько так видавити, видавити, щоб він дуже гарно розчиняється. Фактично, поки я лью, він вже розчинився. Все. Гарненько видавили і розмішуєте. Все, вже препарат розчинився, виливаємо. Ще промиємо стаканчик. І доводимо до потрібного об'єму, доводимо кількість води.
Ну, фактично все готово. Зараз я одягну костюм і ми підемо працювати.
Ну а зараз ми будемо обробляти абрикосу. Поїхали. В цій частині саду у мене кісточкові. Є черешні, є вишні, є сливи, їх теж тим самим розчином, що абрикосу, в цей же самий час можемо сміливо обробляти. Переходимо до черешні. Ну і розчин, який у вас залишився, ви сміливо можете використати для обробки хвойних дерев.